Всім привіт! Получили ми ще одну посилку від інтернет-магазину Алло. Павербанк для Wi-Fi. Запаковано добре, ніде не пошкоджене. Ось така коробочка.
Що досі?
Як воно? Ціна його 999 гривень. Інструкція. Різні кабельки. Якщо комусь потрібна буде інструкція. Ну, важкувато. Ходить 5 вольт, 12 вольт, 9 вольт. <clears throat> USB. Ну, то не знаю, 15-24 якийсь переключатель, розберемося потім. Можна телефони заряджати. Так як зараз світла немає, то зараз будемо випробовувати. Тим понятно, а то для чого? А, на Wi-Fi. Коротше, відгук напишемо ще пізніше. Всім дякую.